Доброго дня всім, я на пасіці. Сьогодні мені прийшла посилочка. Значить, що тут у неї я вже бачив, відповідно, можна глянути. Щавлева кислота і пристрій такий, який називається субліматор. Субліматор працює від 12 вольт, клеми, це зручно, чим 220, тому що не завжди можна на пасіці, щоб було 220. Ось, а акумулятор можна, автомобільний акумулятор чи який. Ось такий має він вигляд. Ємність, мабуть, дозована для кількості щавлевої кислоти. Світлодіод є, який, мабуть, сигналізує для таймер спрацьовування. І дві кнопки є. Є мережа вмикається і, мабуть, кнопка ця червона запуск. Запуск. Да, цікаво. Прислали на тестування. Спробую, потестую, зніму, покажу.